Всім салют, хто грає на кванті, усім іншим співчуваю. Ви хочете легко заробити гроші, шукаєте спосіб, як пришвидшити свій шлях до омріяної автівки, але нічого не приходить до думки, окрім того, щоб спробувати OnlyFans, то ви потрапили на те саме відео, в якому я розкажу і покажу вам рішення ваших проблем. Пігнали! Перш за все, хочу вам сказати, що це ультра-мега швидкісний спосіб отримати гроші на сервері Quant RP. Що ж нам потрібно, щоб вже завтра можна було прийти в автосалон і там обрати собі нову іномарку, на якій ви зможете хасанити по всьому штату і розказувати усім, як ж ви досягнули того самого успішного успіху, де ви брали наснагу і ті самі перші гроші, та відразу направляти їх на ваш суперкрутий курс по схемі досягання всього на світі. Так, наче лірика закінчилась, і я відчуваю, що ви вже готові поринути в той самий світ безтурботного життя, де ваша робота буде снитись вам у кожному сні, який ви будете бачити, лежачи на своїй яхті та обдумуючи, на якому спорткарі ви поїдете на зустріч до ваших друзів. Це все, переходимо до цього чудесного способу. Тільки перед тим, як зробити те, що принесе той самий капітал, ви маєте розуміти, що не все дається нам настільки легко. Тому є одна важлива умова. Ви повинні нажити другий рівень на сервері. Деталі, як це зробити максимально швидко, якщо ви тільки недавно почали ваш шлях, буде далі в відео. Залишайтесь тут, щоб не пропустити всю важливу інформацію. І так, приготуйтесь отримати ті самі 50 тисяч за 10 секунд. Хтось, можливо, вже здогадався протягом відео, що ж це за такий бомбезний спосіб, а я вам скажу так. Грайте на кванті і не ввели промокод – помилка. Не грайте на кванті, а підтримуйте росіянське – фатальна помилка. І так, саме так, цих 50 тисяч ви можете отримати з промокоду. Як ж його ввести? Беремо до уваги, що другий рівень у вас вже є. Нагадую, якщо ні, то інформація про це буде чуть-чуть далі в відео. Отже, вам потрібно дістати телефон. Для цього натискаємо стрілочку вверх. Після чого ви побачите відбиток пальця, на який вам потрібно клікнути лівою кнопкою мишки, тим самим розблокувавши телефон. І перед вами буде певний перелік іконок. Нам потрібна центральна, а саме промокод. І туди ми вводимо маленькими буквами SmuGi та натискаємо активувати. Бамс! І відбувається чудо, ви отримуєте 50 тисяч та ще й в придачу один рівень. Тепер ви готові покоряти цей світ і маєте цілий спектр можливостей, який перед вами відчиняється. А я ж повернусь до того, як максимально шустро назбирати другий рівень, щоб мати змогу насолоджуватись цим бонусом. Для цього вам потрібно всього лиш пройти кілька максимально швидких квестів. Першим з них стане легалізація перебування у штаті. Обираємо його, приїжджаємо в мерію, в цієї пані за стійкою заповнюємо необхідні документи І забираємо 2 з 6 частинки досвіду. Після цього беремо квест «Медична допомога», викликаємо медика через контакти в телефоні, очікуємо на нього, просимо здати кров, отримуємо 3000 і просимо вилікуватись. І забираємо третю частинку досвіду. Відразу їдемо наводити марафет, майже так називається квест. Приходимо в будь-який найближчий магазин, купуємо верхній одяг, штани та взуття і отримуємо четверту частинку. Залишився останній квест – початкові ліцензії. Активуємо його, йдемо в автошколу, там отримуємо ліцензію на авто та мототранспорт. Після цього викликаємо таксі через контакти в телефоні і все. Ура, у вас є другий рівень. Єдиний момент, якщо у вас при якомусь з квестів недостатньо грошей, то ви можете виконати квест «Важкі часи», отримавши перші 5000. Це буде швидше, ніж квест «Перші гроші». Для цього вам потрібно знайти ось таких 30 мусорників по штату і обшукати їх. І додатково знайомство з банкоматом, де вам всього лиш потрібно зняти любу суму грошей. А на цьому все. Поштовх до розвитку ви отримали. Ставте вподобайку, надсилайте це відео своєму другу, який ще не скористався цим чудовим способом, або ж, не дай Бог, досі грає на російському сервері. І з вами був, як завжди, SmuGi. Всім миру і добра, та до зустрічі на Quant UA.